Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні у нас з вами заняття з ліплення. Будемо ми з вами ліпити калину, рослинний символ українського народу. Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, швидко, весело і вправно. Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися з символами нашого народу, народу – калиною. Калина – це рослинний символ України. Росте невисоким, але пишним кущем. Калину саджають біля хати, щоб весною цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала. У різні пори року калина чарує своєю красою. Навесні зацвітає запашним білим цвітом, улітку захищає від спеки, восени достигають грони калини, і в кожній ягодці заховане зернятко, схоже на маленьке серденько. Узимку кущ калини особливо гарний. Кругом білий сніг, а вона частиною приймає гостей, які прилітають поласувати червоними соковитими ягідками. Калина – берегиня роду людського, тож бережіть калину, дбайте про неї, шануйте її. Нам потрібен для заняття аркуш паперу, дощечка, пластилін червоного, ой, коричневого, зеленого та червоного кольору та стека. Беремо ми спочатку коричневий пластилін і скочуємо з нього велику ковбаску і чотири маленькі. Велика ковбаска – це буде гілочка, а чотири маленькі – це маленькі гілочки, на яких буде кріпитися ягідки калини. Розкочуємо товсту ковбаску, прикладаємо її на аркуш білого паперу, притискаємо пальчиками. Потім беремо маленькі ковбаски, прикладаємо до гілочки, притискаємо пальчиками. Так у нас получилася гілочка. Потім ми беремо Зелений пластилін. З нього ми відщіпуємо зелені кульки. Їх повинно бути вісім-дев'ять кульок. Прикладаємо їх на гілочку, притискаємо і пальчиком витягуємо, щоб получилася капелька. Притиснули, витягнули, притиснули, витягнули, знову притискаємо, витягуємо. І ще одну притискаємо, витягуємо. Тепер знизу притиснули, витягнули, приклали, витягнули, приклали, витягнули, ще раз приклали і витягнули. Беремо стеку і робимо на листочках надрізи. От такі надрізи робимо на листочках. Трошки ближче. Надрізи. Коли ви робите, звертайте увагу на зразок. Отакі надрізи ми зробили на листочках. Потім ми беремо з вами червоний пластилін. І з нього ми відщіпуємо маленькі кульки, це будуть наші ягідки. Ягідків повинно бути у нас багато, щоб получився кетяг калини. І їх прикладаємо на наші гілочки. Приклали, притиснули.
Приклали, притиснули, приклали, притиснули. І так усі кульки прикладаємо на гілочки калини. Погляньте, дітки, отака гілочка калини у мене з вами получилася. Ви теж робіть роботу і присилайте мені ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!